Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами перевірити таку інформацію. Кажуть, що ФСБ до повномасштабного вторгнення завербувало понад від 700 високопоставлених чиновників. І якраз в цей період повномасштабного вторгнення до і після зріс попит на житло у Києві, мої дорогенькі. Давайте просто перевіримо цю інформацію. Я нічого тут, ну, можливо, щось випливе, якесь запитання. Просто перевірити інформацію. Мої любі, ось ця інформація тепер підтверджує все те, що я робила для спонсорів. Чому так швидко Чонгар пройшов і тому, і тому подібне. Дуже-дуже багато речей. Чому так швидко Херсон захопили і все інше. Це все робила я для спонсорів каналу і, мої дорогенькі, просто для вас попередження. Якщо ви стаєте спонсором каналу, будь ласка, не дивіться все зразу, тому що там інформації, людина, яка не підготовлена, знаєте, люди за 2 місяці дивились це поступово, а людина, яка подивиться це все одразу, у неї криша може поїхати. Відверто вам кажу, тому що там дуже такої інформації, якої ви ніде не знайдете ні в одного таролога. Все. Так, диявол випадає. Так що, будь ласка, будь ласка, обережніше, не все зразу. І так, давайте передивимося, перевіримо цю інформацію. І так, я прочитала, це ФСБ до повномасштабного вторгнення завербувало понад 800 високопоставлених чиновників. І так, стопудов. <clears throat> Да, це все було таємно, поступово. Бачите, ось карти руху. Рух внідрили всередину, любі шанси використовували, там великі гроші задіяні. Все підкуплено, щоб ви розуміли. Не жрець, а як він називається? Відлюдник. Відлюдник говорить про шлях, який іде всередину, в глибину і ціленаправлено. Колісниця, вона теж говорить про ціленаправленість. Це енергія йшла тільки в одне русло. Заселити, поселити. І, да, це було таке рішення. 100%, мої дорогенькі. Да, інформація підтвердилася. І так, вдасться нам ці всі засланці виявити. Чи вдасться нам їх виявити? Ну, карта каже, що так. Так, вдасться. Вдасться. Ось всі карти кажуть, вдасться. Тобто, да, і що буде з ними?
Ну, вже так далеко не мрійте. Не мрійте, це велика робота. Це велика робота. А, дивіться, о, юстиція. Тобто вдасться поступово, не все так зразу, наскільки я розумію. Велика праця тут задіяна. <clears throat> Тут ще треба, знаєте що? Я так бачу, тут потрібна дії влади. Не просто ось так, знаєте, щось, ну, як сказати, тут потрібні дії конкретні. Але я бачу, що дійсно нам вдасться, тобто державі, я знаю державі, суспільству, військовим, це можуть бути і військові. Вони, в принципі, я так розумію, що тут все на щиту. Ось як я бачу. І вийшло правосуддя. Правосуддя говорить, що вдасться. Можливо, не всіх, можливо, хтось замаскується. Але, наскільки я розумію, ця справа буде зроблена. Рано чи пізно буде зроблена. Карти, в принципі, карти показали. Дуже часто мене звинувачують, що розклади песимістичні. Значить, як би це сказати, ось ці карти мені підтверджують, що дійсно, ну, буде робота. Тут величезна робота, це дійсно велика робота, не початий край. Зараз можна тільки про неї мріяти. Це буде не так швидко і поступово. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую. На них чекає правосуддя. Все, мої любі, гарної вам мирного дня, ночі, коли ви дивитеся, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.